Яскрава сонячна Грузія наразі це розвинута країна, якій вдалося зберегти свою історію, аутентичність, мову, національні традиції та самобутність. Але відстоює свою незалежність ця країна протягом усього свого існування. У далекому 1989-му, коли Грузія ще була республікою Радянського Союзу, саме вона першою заявила про намір вийти зі складу СРСР. У Тбілісі було засновано грузинський національний рух, і у квітні 89-го на площі столиці з'явилися перші гасла з написами «Геть комуністичний режим», «СРСР – тюрма народів», «Геть руський імперіалізм та радянську владу». Тоді мітинг було жорстоко придушено російськими військами, були загиблі та поранені. Але у 1991-му Верховна Рада Грузії все ж таки прийняла акт про відновлення державної незалежності країни. У 2008-му Росія втрутилась у грузино-осетинський конфлікт, який тривав вже декілька років. Тоді країна-агресор заявила про операцію по примушенню грузинського боку до миру. В результаті агресії територія Абхазії та Цхинвальський регіон й досі знаходяться під окупацією Росії. З початком повномасштабного вторгнення російських військ на територію України у 2022-му більша частина мешканців Грузії виступила проти невиправданої агресії. Регулярно на вулицях Тбілісі, Батумі та інших міст проходили мітинги проти видачі росіянам грузинських віз та відвідування російськими туристами Грузії. Незважаючи на те, що уряд Грузії офіційно не підтримав санкції проти Росії та не засудив вторгнення до України, опозиція продовжує пропагувати антиросійські настрої.
Наразі ми знаходимося у порту міста Батумі. Саме тут декілька тижнів тому мешканці Грузії влаштували гучні акції протесту, спрямовані проти заходу суден з російськими туристами до Грузії. Акції супроводжувалися гімном України та гучними гаслами «Російський корабель, іди на».
Сама президентка Грузії Саломе Зурабішвілі назвала прибуття російських лайнерів до Батумі провокацією. Вона схвалила мирну акцію протесту у відповідь, адже Путін блокує постачання зерна та перешкоджає вільному судноплавству у Чорному морі. Наразі на території Грузії мешкає близько 25 тисяч українських біженців. Їм не пропонують регулярну допомогу, як у країнах ЄС. Тут існують короткострокові програми на муніципальному рівні, які вибірково охоплюють людей. Україномовні школи наразі відкрито тільки у Тбілісі та Батумі, але у Батумі біженці відчувають складності з орендою житла. У цьому курортному місті є можливість працевлаштування, але тут оселились десятки тисяч росіян, які втекли від мобілізації та зайняли більшість житла.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Незалежний дух грузин відображається і у релігії. Автокефалію Грузинська православна церква проголосила ще у 1917 році. Наразі вона нараховує 49 єпархій як в Грузії, так і за її межами. А вищим органом влади вважається священний синод Грузинської церкви. Грузини дуже пишаються своїми стародавніми храмами та ретельно й сумлінно їх зберігають. Також свою багатовікову історію тут відтворюють у пам'ятниках та монументах. Однією з визначних історичних пам'яток Тбілісі є меморіал «Літопис Грузії». Цей грандіозний ансамбль монументальних скульптур створено всесвітньо відомим скульптором Зурабом Церетелі. Висота комплексу 35 метрів. Він складається з 16 колон, на яких зображено біблейські сцени, визначні історичні події та відомі постаті Грузії усіх часів. В цілому цей меморіал несе в собі дуже потужне смислове навантаження. Ще один символ Тбілісі – це батьківщина мати Картлі. У одній руці вона тримає чашу з вином для друзів, у іншій – меч для ворогів. 20-метрову статую було встановлено у 1958 році. За ці роки вона зазнала перетворень, але радянською символікою передбачливі грузини її ніколи не прикрашали. Ксенія Переверзева спеціально для Юг.Today.